Увага! Доброго дня, мої любі коліжаночки! Ми зараз з вами проведемо наш наступний тренінг з гігієни рук. Він у нас запланований, регулярно проводиться, ви все дуже добре знаєте, ви все дуже добре виконуєте. Але я хочу вам показати зараз те, чого ми не бачимо.
Мила мишка, мила ніс, мила лапки, мила хвіст. Мила мишка, мила ніс, мила лапки, мила хвіст. Мила мишка, мила хвіст.
Побачите.
Нема проблем, ми вміємо обробляти руки.
Шановна хірургічна команда, ви найкращі в індикаторах якості з дотримання правил гігієни рук. І за це ви отримаєте премію. Ура!
Дякую.
Мар'яна Антонівна, я вирахувала наш комплаєнс з гігієни рук. У нас 88%.
У нас є зона росту. Працюємо далі.
Працюємо.